Пастушок. У короля і королеви була єдина донечка, принцеса Анн. Росла вона дуже пещеною дитиною. Батьки палко любили доню і в усьому їй потурали. Одного разу принцеса разом з батьками пішла в поле прогулятися. Раптом обіч дороги на лужку побачила вона отару овець, які скубли траву. Їй упало в око маленьке кучеряве ягнятко, що бавилося трохи збоку. Принцеса підійшла до нього і погладила своїми білими ручками. І одразу ж їй захотілося доглядати це ягнятко. Батьки не перечили і купили те ягнятко, заплативши пастухові 2 золотих екю. Безмежно щаслива принцеса повела своє ягнятко в палац. Наступного дня вона сама вирішила вести його на пащу. Батькам не сподобалася нова дончина забаганка, але, як завжди, вони не перечили. Минуло кілька місяців, і ягнятко стало гарною овечкою, яка невдовзі окотилася. Наступного літа овечка привело ще одне ягнятко, а за кілька років у принцеси Анни була вже чимала отара. Принцеса невсипуще доглядала своїх овець. Обличчя її засмагло і обвітрилось, наче як у селянки. Батьки дуже цим журилися, бо хотіли, щоб личко у доньки було біле, мов молоко, і рожеве, наче травнева вишня. «Нам потрібен пастух», – сказав якось король. Невдовзі він пішов у село. По дорозі зустрівся йому гарний юнак, з вигляду добрий та лагідний. «Куди прямуєш, друже?» – спитав король. «Шукаю роботу. Звати мене Жан Луї. А чи не хочеш ти до мене піти? Я король. Ти будеш пасти отару овець моєї доньки, принцеси Анн. А скільки ви мені заплатите?» Король запропонував 20 луїдорів, і юнак погодився. «Тепер тобі вже не треба пасти отару», – сказав король принцесі.
Але вона відповіла: "Батьку, дозвольте мені самій виганяти овець на пашу рано вранці і заганяти їх увечері до кошари". "Ну, гаразд, – сказав король. "Вранці і ввечері у полі прохолодно, і сонце не палитиме тобі обличчя". І вже з наступного ранку пастушок пас принцесиних овець. Король давав йому торбину з хлібом, м'ясом і пляшкою вина. Минув час. Одного чудового липневого ранку принцеса Ан привела юного пастуха у велику долину, яка межувала з густим дубовим лісом. "Не ходіть до того лісу, – сказала вона, – бо в ньому живуть три злих велетні". "Гаразд, – відповів Жан Луї. Але тільки-но принцеса пішла, як юнака потягло до лісу. Він вийняв з кишені невеличку дудочку і почав весело награвати. Коли це бачить, стоїть перед ним велетень, закутий у залізо. Як гримне велетень на Жана Луї страшним голосом: "Ти що тут робиш, негіднику?" "Я тут гуляю, а взагалі пасу овець принцеси Ан", – відповів Жан Луї, ледь тремтячи. Велетень пильно на нього подивився і спитав: "А що у тебе на спині?" "Торбинка, – відповів пастушок, – а в ній хліб, м'ясо та вино. Хочеш?" Велетень з'їв усе, що було в торбинці. Одним ковтком вихилив пляшку, та пастушок знав, що велетні не звиклі до вина. І справді, за якусь хвилину той простягся на землі і заснув глибоким сном. Жанові Луї захотілося приміряти блискучий обладунок велетня, і він обережненько роздяг його. І в ту ж мить побачив: велетень змалів, став мурахою, а тоді і зовсім щез. Здивований і збентежений пастух пішов далі лісом. Невдовзі він побачив на галявині великий будинок, весь із заліза, і зайшов туди. На кухні, в кімнатах усе виблискувало. Стільці, столи, ліжка, тарілки, а в стайні стояв чудовий кінь, покритий залізною попоною.
Це був будинок велетня. Увечері, коли принцеса вийшла зустрічати свою отару, пастух був спокійний, ніби і не сталося дивовижної пригоди. Ви ходили до лісу? Спитала вона. Ні, моя принцесо. То й добре, бо я так хвилювалася. Моя принцесо, сказав пастух, сьогодні дуже жарко. Я страшенно хочу пити. Якщо однієї пляшки вина вам було мало, завтра я дам дві, тільки нічого не кажіть батькові. Наступного дня принцеса зробила, як обіцяла, і провела Жана Луї у ту саму долину. Повертаючись додому, знову попросила, щоб пастух не заходив у ліс. Та тільки-но вона зникла за обрієм, його знову потягло до лісу. І цього разу він зайшов ще далі. Зненацька побачив перед собою велетня, страшнішого, ніж вчорашній, з ніг до голови, закутого у срібло. Ти що тут робиш? Спитав велетень грубим голосом. Я прогулююся по лісу і пасу овець принцеси Ан, відповів пастух, цього разу і трішки не злякавшись. Велетня розізлила незворушність Жана Луї, і він нахилився до нього, ніби хотів з'їсти. Що ти ото носиш на спині? Це торбинка з харчами на день. Там хліб, м'ясо, вино. Ти голодний? Так, я дуже голодний. Пастух вийняв з торбинки свій обід, і велетень з'їв усе так жадібно, ніби голодував цілий тиждень. А чи нема у тебе чогось випити? Спитав він. Пастух подав йому пляшку вина. Велетень випив її одним духом, другу випив так само і одразу ж заснув. Пастух зняв із нього срібний обладунок, а сам пішов у глиб лісу і невдовзі натрапив на будинок із срібла. Кінь, стайня, все тут було оздоблене сріблом. Увечері принцеса знову спитала пастуха, чи не ходили ви часом в ліс? О, ні, моя принцесо, але сьогодні була ще сильніша спека, ніж вчора. Я давала вам дві пляшки вина, сказала вона. Завтра дам три. Але батькові ні слова. Другого дня принцеса знов повела отару у ту саму долину. І знову благала Жана Луї не ходити у ліс. Пастух пообіцяв, та тільки-но принцеса пішла, він подався до лісу.
Цього разу він зустрів велетня, всього закутого в золото. Жан-Луї віддав йому свій обід і три пляшки вина. Велетень заснув міцним сном. Жан-Луї роздяг його, позбавивши тим самим тіла і сили, і одразу ж кинувся шукати будинок. Знайшов його вельми швидко, бо осяяний сонцем будинок виблискував золотом посеред великої поляни. Юний пастух завмер, побачивши там позолочені меблі, і кінь у золотій збруї, навіть підкови мав золоті. Минуло небагато часу, і король, задумавши віддати заміж свою доньку, влаштував турнір, який мав тривати 3 дні. Щодня переможцеві турніру мали вручати квітку. Лицар, який здобуде три квітки, стане чоловіком принцеси Ан. Пізно ввечері принцеса прийшла до юного пастуха і сказала йому: "Приходьте завтра вранці і постарайтеся виграти квітку". У призначений день на арені зібралося багато сеньорів. Юний пастух прибув у залізному обладунку і вбраний був так гарно, що ніхто його не пізнав. Король замилувався вбранням незнайомця і його конем. "Який прекрасний лицар, – подумав він. Я б радо віддав за нього свою доньку. Жан Луї тішився своїм успіхом. Тільки принцеса була нещасна. "О, мій пастушок уже не прийде", – зітхала вона. Під кінець першого дня турніру Жан Луї одержав першу квітку. Увечері, побачивши пастуха, засмучена принцеса спитала: "Чому ж ви не прийшли?" "Я був дуже хворий, мене замучила спека, але завтра я постараюся прийти". Наступного дня він вбрав срібний обладунок і гордо пройшовся перед усім королівським почтом. "Який благородний сеньор, – подумав король. Сьогодні він вбраний ще краще, ніж вчора. Тільки йому я віддам свою доньку. Жан Луї знов переміг усіх суперників і одержав другу квітку. Принцеса Ан бентежилася дужче й дужче і, зустрівши юного пастуха, дорікнула йому. "Я не наважуся з'явитися серед цих лицарів, – сказав Жан Луї. Я бідний хлопець. "То я принесу вам одіж, – мовила принцеса. "Спасибі, ви дуже добра, але мені її не треба. Я таки спробую завтра прийти".
Другого ранку він з'явився в замку, одягнений в золото. Вгледівши його, король був вражений. Ніколи я ще не зустрічав такого благородного сеньора. Я дуже хочу віддати за нього свою доньку. Одначе принцеса, не побачивши пастушка, попросила батька відкласти змагання. Чекали годину, другу, третю. Нарешті терпець урвався, і король запросив учасників турніра на арену. Юний пастух і цього разу одержав квітку. Увечері принцеса Ан прийшла до пастушка в сльозах і сказала: "Ви так і не з'явилися в замок, а я мріяла вийти за вас заміж. Тепер батько віддасть мене за іншого. Завтра я вам все поясню", сказав пастушок, попросивши принцесу супроводити його вранці, як завжди. Наступного дня, коли вони прийшли в долину, Жан Луї запропонував принцесі піти з ним у ліс. Повагавшися трохи, вона погодилась. Пастушок завів її до будинку першого велетня і показав їй три горщики з квітами, які він виграв. Потім показав їй ще два будинки: один срібний, другий золотий. Принцеса не вірила власним очам. "Друже, – зітхнула вона, – ви куди багатший, ніж я. Разом вони поспішили до короля. Вислухав той розповідь про незвичайні пригоди юнака і радо віддав йому свою доньку. Ось так чарівна принцеса Ан вийшла заміж за юного пастуха.